Мене звати Тарас, я лікар-фтизіатр, і сьогодні розповім, що варто знати про туберкульоз. 10,8 мільйона людей хворіють на туберкульоз у світі. Щороку помирає понад мільйон осіб. Кожного року 18 тисяч нових випадків туберкульозу фіксують в Україні. Помирають понад 2 тисячі людей. Що ж таке туберкульоз? Хоча туберкульоз найчастіше вражає легені, але може бути туберкульоз інших органів та систем. Туберкульоз передається повітряним шляхом. Ризик інфікування залежить від тривалості та інтенсивності контакту і від кількості бактерій, які вдихає здорова людина. Як можна захиститися від туберкульозу? Найкращий захист від туберкульозу, як і від багатьох інших хвороб, це профілактика. Подолати туберкульоз в Україні та світі ми зможемо лише із застосуванням комплексного підходу. Одним із основних засад державної політики у сфері подолання туберкульозу є безоплатний та рівний доступ до якісних медичних послуг і необхідних лікарських засобів у разі захворювання на туберкульоз, доступ до послуг із ранньої діагностики і профілактики туберкульозу та соціальних послуг. Профілактика туберкульозу. Переважно профілактику туберкульозу зосереджено на трьох напрямках: профілактичне лікування туберкульозу, профілактичне щеплення проти туберкульозу, заходи інфекційного контролю, ТБ-інфекція. За статистикою, мікобактеріями туберкульозу інфіковано чверть населення світу, але завдяки роботі імунної системи активний туберкульоз розвивається лише у 5-15% осіб протягом життя. Імовірність розвитку хвороби після контакту з людиною, яка хворіє на туберкульоз, залежить від стану імунної системи. Що таке ТБ-інфекція? Це стан, коли в організмі людини є збудник туберкульозу, але відсутні клінічні прояви активної форми туберкульозу. Для виявлення осіб з високим ризиком розвитку активної форми туберкульозу є тестування на ТБ-інфекцію. Фактори, які підвищують ризик розвитку активного туберкульозу після інфікування. Люди з такими факторами повинні пройти тестування на ТБ-інфекцію та отримати профілактичне лікування за потреби. ТБ-інфекцію діагностують після виключення активного туберкульозу, клінічна оцінка, рентгенографія, дослідження мокротиння або іншого біологічного матеріалу та у разі позитивного результату шкірного тесту або тесту вивільнення гамма-інтерферону. Які є методи лікування ТБ-інфекції? В Україні наявні всі режими профілактичного лікування, які рекомендовані ВООЗ. Проте перед призначенням одного з них обов'язково виключіть активну форму туберкульозу. Завдяки доступу до інноваційних препаратів термін такого лікування значно скоротився. Є схеми, які застосовують протягом 1-3 місяців. Зазвичай це щоденний чи щотижневий прийом пігулок без болісних ін'єкцій і частого відвідування лікарів.
Профілактичне щеплення. Щеплення від туберкульозу входить до національного календаря профілактичних щеплень. Усі вакцини, які входять до національного календаря, можна отримати безоплатно. Профілактичне щеплення проти туберкульозу. На сьогодні БЦЖ – єдина вакцина від туберкульозу. ВООЗ рекомендує одноразове щеплення цією вакциною немовлят в усіх країнах, де ще поширений туберкульоз. Вона не попереджує ризик інфікування збудником ТБ, але захищає від розвитку тяжких форм, передусім у дітей віком до 5 років. БЦЖ вводять на третій-п'ятий день життя дитини. Якщо щеплення пропущено, його можна і необхідно зробити пізніше. Туберкульоз не вирок. Захворіти на туберкульоз може кожний, тому важливо знати основні симптоми хвороби. Не обов'язково про туберкульоз свідчать усі з перерахованих симптомів. У разі появи навіть одного симптому туберкульозу варто не зволікати з візитом до сімейного лікаря. Є групи людей, у яких через здоров'я, умови життя та праці ризик захворіти значно вищий. Таким людям необхідно щороку проходити скринінгове анкетування та рентген-дослідження грудної клітки. Важливі поради. Без формування толерантного ставлення до людей, які хворіють на туберкульоз, без протидії стигматизації таких людей, всі наші зусилля з подолання туберкульозу та його профілактики не будуть достатньо ефективними. Слово «хворий» не варто вживати у повсякденному житті. Ну і головне, туберкульоз виліковний. Успіх лікування залежить від вчасно розпочатого прийому ефективних ліків, дотримання призначеного режиму лікування, підтримки родини і друзів. В Україні доступні усі сучасні рекомендовані ВООЗ послуги з профілактики, діагностики та лікування туберкульозу, і надаються вони безоплатно. Об'єднаймо наші зусилля і подолаймо туберкульоз.